Дивіться, як гарно. двадцять один двадцять чотири. І отакий чарівний захід сонця. Не встиг вчора. Сьогодні двадцять третє червня. Ви знаєте, що двадцять перше двадцять друге червня — це самий довгий день, сама коротка ніч. Рівно півроку тому назад, двадцять першого двадцять другого грудня, я записував те саме відео і казав, що зараз, двадцять першого двадцять другого грудня, самі короткі дні і самі довгі ночі. І дуже скоро все зміниться. Так от, пройшло півроку, і ось ми знов тут. І все дуже змінилось. І здається, літо, вау, довгі дні, короткі ночі. Якби ще не кляті росіяни, бо, звісно, извините, росіяни, я не знаю, як назвати правильно. Е, бо, звісно, через них ночі зовсім не довгі, зовсім неспокійні. Точніше, зовсім не короткі, а дуже довгі і дуже неспокійні. Але думку ви зрозуміли, думаю. Тепер з кожним днем день буде ставати ще коротший, коротший і коротший, тому ловіть час, кайфуйте від заходу сонця. Зустрінемось через півроку.